Всім привіт! Накупляли були ми з Настю. Трішки в Аврорі, трішки в магазинному, ой, в рибацькому <laughs> магазині. І хочу провести не експеримент, а просто поспостерігати. <laughs> Їбать. Коротше, подивіться, як воно буде вести себе, ці всі штучки у воді. Цікаво мені, як на них реагуватимуть. Як реагуватимуть, я не знаю. А просто подивіться, як вони себе ведуть у воді. Тож давайте будемо проводити досліди. Зараз будете вмісті зі мною це все робити. Так, показую, що в мене є. У мене є небагато наколотила прикормки. Потім читаємо фрюогель, коротше, така штучка. Попапики ананасові. Потім оця штучка. Не знаю, як вона називається. Відеречко з водичкою. І зараз будемо все це наживлювати і спостерігати. Так, ну що, поїхали, будемо пробувати експериментувати. З оцим попапом у нас вийшли кое-які сложності. У нас немає те, щоб його фіксувати. Ну, коротше, якось ми зробили. Ну і за мною не повторяйте, бо це неправильно. Рибаки знають. Ладно, поїхали. Набираємо трішки прикормки у оцю туптуку, чи як вона називається. Так, ще трішки. Оце хвате. Потім, чи я вже неправильно зробила? Ну що, поїхали далі. Набрала я сюди водички більше, бо воно чересчур сухе. За це й не зважайте уваги. Так, набираю я. Ложу осюди. І ще. Отак, хай хватить все. Тепер беру оцю штучку, ложу ось сюди і придавлюю міцненько. Отак. Так. Пробуємо витягувати.
О, витягнулося. Це, мабуть, багато, да? Тепер що мені треба робити? Тепер мені треба ложити оцей папік. <laughs> Ай. Потім отут вишкрібати треба трішки, да? А що? Прям на папіка ложити? <laughs> Так, я ще не цей, а короп уже тащить, представляєте? <laughs> Я ще і вудочку не закидала, а короп питається вже втащити. Так, положили папіка того, крючечка. Тепер треба нам капнуть оцієї хімії. <laughs> Вонючка, вона така. О, конечно. <laughs> Неприятный запах. Кукурудза. Так, не знаю, скільки капать, але ми капнемо один разочок. Все. Чи ще один? Ну, давайте ще один. Ой, там не один, правда, капнувся. Ну ладно, хай буде. Так, тепер треба знову накрити оцією. Ой, запуталося. Так, ай момент, ай момент. Бо щось у мене тут напуталося. Оце рибачка є. Зараз все поправимо, щоб було alles gut. Вставляємо. Придавлюємо. Крепенько придавлюємо. А тоді витягуємо. О, а ну. Внимание, внимание. О, тут. Правда, в мене капелька, бачите, яка капелька чересчур велика капелька получилась. Ну і далі вкидаємо у ставок. Ловись, рибка, велика і маленька. Щас, минутку, бо вудочка зачепилась. Оп. І спостерігаємо. Водичка почає набирати окрас. Такий, вроді би, казати не буду, який. Воно там потрішку, дивіться, бульбашки йдуть. Розтає наша прикормка.
Запашок оцей запашок іде, коропчуки підпливають, хватають ту. <laughs> Ой, блядь. Хватають ту наживочку, і що робиться в нас? Клює, клює. Ну, такий вийшов експеримент. Ось такий колір воно має. Там уже розчинилося, ну це дуже довго треба ждати, бо я добренько напресувала тієї прикормки. Попап должен спливти. Рибаки знають, що до чого. Ну що, експеримент ми провели. Кому весело, кому не весело. <laughs> Так сказала. Всім хорошої рибалки, хто буде рибачити.